Привіт, мої хороші! Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні ми з вами зробимо розклад на три варіанти. Подивимося, чи зробить він перший крок. Ну, це розклад або для тих, хто поки що ще не в стосунках, або для тих, наприклад, що посварилися і кожен сидить чекає, <laughs> коли інший проявиться. Так що загадуйтесь, перший, другий, третій. Подумайте, який вам варіант, який камінчик більше подобається, який притягує вас. Загадайте туди свого партнера, і ми подивимось, чи зробить він перший крок. Так, хто не загадав, ставте на паузу. <clears throat> А ми почнемо з першого. Так, привіт, одинички. Давайте для початку подивимося, що він думає про вас. Що він про вас думає, ваш загаданий партнер, його думки. Що він думає? <laughs> Ну, дуже добре він про вас думає, <laughs> слухайте. Думав, що ви його радість, ви його щастя, ви тут райдугу йому намалювали в небі, що він вас кохає, що він вас жадає, ну такий весь в почуттях, такий весь в емоціях. Ви подивіться на нього, такий розтанув прям чоловік тут у нас. <laughs> Що ти ще думаєш про одиничку? Що ти ще думаєш про одиничку? Угу. Хтось тут пішов, так я правильно розумію, хтось пішов з стосунків. Хтось пішов через якусь хитрість, або через якийсь обман, або була якась зрада комусь другому, ну іншому довелось піти. Ну, тут справді був якийсь уход. Начебто хтось погнався, знаєте, за якимись сиюминутними бажаннями, так, кудись наліво. Так, і хто це пішов? Хто пішов? Хто пішов? Той, кому було важко? Хто пішов? Ну, поки що не хочуть казати. Ну, мені більш здається чоловік, тому що у нас зараз всі карти з чоловіками, дивіться, випадають. І до того, що, може, він зараз такий весь закоханий, тому що, як то кажуть, <laughs> перевірив, що кращої за вас немає. <laughs> Вибачте, це звучить трошки грубо, ну, згадалась просто анекдот. Коли я перевірив, ти краще всіх. Так і тут. Ну, схоже, що це він пішов. Що був якийсь стрибок там кудись в гречку, <laughs> чи куди там в рис. Тому що так якось повело там. До речі, це, можливо, як було під алкоголем десь, знаєте, якісь компанії. Ну, буває ж таке, в принципі, особливо з чоловіками. Хоча і в жінок буває, ну, ми зараз говоримо про цю ситуацію. Тут начебто це він так зробив. <clears throat> Так, і що?
І що тепер? Що тепер? Зараз, каже, хочу все прояснити. Зараз потрібно, каже, все вияснити, тому що зараз я от тут сумую, скучаю за цією десяткою кубків, як все було добре, зараз мені цього не вистачає. Я шкодую за те, що я так вчинив з нею, за те, що я її зрадив. Ну, не знаю, можливо, до речі, дівчатка, це не усіх прямо зрада була, ну, саме фізична зрада. Можливо, це просто був якийсь, ну, такий прояв, знаєте, <clears throat> некрасивий в вашу сторону, в угоду своїм якимось бажанням, розумієте? Можливо, він просто пішов в стосунки, тому що, ну, думав, там, знайду когось кращого. Ну, тобто ви прикладайте це до себе, до своєї ситуації. А то таке я тут сказала, що була зрада, ви зразу <laughs> подумаєте, що це точно зраджа. Так що ви чужого не притягуєте. Ну, принаймні, він зараз реально сумує, реально скучає і хоче розібратися з цим усім. Тому що зараз він, бачите, тут на всіх вітрах, відкритий всім вітрам, дуже незатишно йому тут без вас. Що ти ще думаєш? Що ти ще думаєш про одиничку? Твої думки про одиничку. Ну, він каже, що коли ви були разом, в принципі, це все було, ну, як годиться. Це все було по справедливості, бачите. А що ж за вибір? А можливо, він розказує про те, що <clears throat> він думає про вас. Думає про вас, що ви зробили правильний вибір. Ну, тобто, що правильно ви зробили те, що ви зробили, там, чи пішли від нього, чи там вигнали його, чи що. Тому що, мовляв, іншого вибору у вас не було, у вас зв'язані руки були, ви не могли по-інакшому повести себе. Це було начебто правильна взаємодія. Так, ну добре, розказуй, чи будеш ти діяти. <clears throat> Можете загадати свій термін. Я дивлюсь на місяць, а ви хочете, можете згадати менший термін. Більше лучше не загадуйте, тому що, ну, все міняється. Думки, обставини, все постійно змінюється. <clears throat> Так, чи буде він діяти в загаданий термін? Чи будеш ти діяти в загаданий термін? Сонечко, ну. Слухайте, буде, дівчатка, <laughs> дивіться, як ясне сонечко тут до вас прискаче, гляньте, буде тут вам осипати вас якимись там подарунками, <laughs> ну, не обов'язково подарунками, ну, буде вам тут розказувати, розказувати, так що будьте трошечки так, <laughs> не зовсім так вірте всьому на 100%. Не знаю, чомусь тут так, бачите, такий фон пішов від карти.
Тому що він, так, він іде миритися, так буде активно проявляти все таке, ну все-таки він себе тут трошечки буде відбілювати, розумієте? Буде розказувати, що там він не винен, та, або не так винен, як ви там собі уявляли. Тобто трошечки, знаєте, так, ну, не зовсім, не на 100% йому вірте <laughs> просто. Тому що він може вам або не все розказати. Так, ну добре, як ти будеш діяти? Як ти будеш діяти? Як ти будеш діяти? Ну, буде розказувати, як йому вас не вистачало, як він тут не спав ночами, тут плакав подушку. Як йому з вами було добре, надійно, комфортно, як ви його задовольняли всі його бажання там в плані того, що ви там раніше жили, там чи сім'єю були. Тобто без вас дуже тяжко. Давайте спитаємо, чи можна йому вірити. Тобі можна вірити? Підвішений. Ну, розумієте, тут нам розказують про те, що він же ж сам цю ситуацію якось підвісив. Ну, в принципі, зміни то йдуть, начебто він то міняється. Так, він міняється зараз. Справедливість. Ну так, в принципі, так. Ну, думаю, можна вірити. <clears throat> Те, що він трошки затягнув, можливо, просто йому самому потрібно було розібратися і пройти ці трансформації. Ну, вірити йому начебто можна. Ти будеш добре до дівчинки ставитись? Ти будеш добре до дівчинки ставитись? Ну, в мене таке відчуття, розумієте, якщо він якось, ну, трошечки так і веде себе з вами, ну, <laughs> не зовсім так прямолінійно, чи як сказати, не те, що нечесно, ну просто, можливо, більше егоїзму проявляє, наприклад, чим вам це подобається. То він нам про що розказує, що я, в принципі, я спитаю, чи можна довірити, так? А чи він не образить вас? Господи, вже вилетів з голови. Просто він розказує, що я інших методів, в принципі, ну, я по-інакшому себе і не веду, тобто, ну, двійка мечів, бачите, я не можу по-іншому, я не можу визначити. Все-таки, що ж я питала? Я питала, чи він скривдить вас. Ну, вже вилетів з голови.
Давайте ще раз перепитаю, чи він скривдить вас? Якщо я питав щось не таке, то вже вибачте, зовсім загубила думку. Так, чи скривдиш ти дівчинку? Ти дівчинку скривдиш? Та ні, каже, ні, ні, в принципі, все добре. Я, каже, закоханий в неї, я тут хочу, щоб все було добре, я вибираю справедливість, щоб все було по справедливості, законно. Так, ну добре. Давайте ще пару карт питаємо. Почуття свої покажи, покажи свої почуття до одинички. Покажи свої почуття до одинички. Вісім мечів. Ну, він каже, питаю за почуття, він розказує, ну вона від мене зараз так далеко, я не можу до неї <laughs> проявити зараз, не можу зараз їй там написати чи зателефонувати. Немає зараз такого шляху в мене. Так, ну все-таки почуття свої, покажи почуття. Почуття свої покажи. Ну, прив'язаний до неї, дуже тягне. Ну, такі чоловіки зараз пішли, так не хочуть <laughs> казати про свої почуття. Двійка пентаклів. Каже, ну, життя таке бентежне. <laughs> Все таке щось відбувається кругом, все змінюється. Начебто він тут, розумієте, як оправдовується. <laughs> Оправдовується, так? Не знаю, як це слово точніше сказати. Через те, що не хоче казати, що саме там почуття почуттями, а просто каже, ну, мене до неї тягне, ми так з нею прив'язані один до одного, ми такі прям пристрасні. <laughs> Дуже там хочу з нею розпочати все по-новому, все, щоб було ясно і відкрито. Ну, все-таки давай останню карту, питаю тебе останній раз. Покажеш почуття своє? Почуття. У мене стабільні почуття до неї. <laughs> Вона та, з якою я хочу жити в цих чотирьох стінах, бачите? Та, з ким я хочу бути стабільно, надовго, комфортно, щоб ми з нею були разом. <clears throat> Ось такий був розклад одинички. Дякую, що подивилися. <clears throat> Так, ми перейдемо до двієчок. Привіт, двічки. Давайте подивимось, чи ваш партнер зробить перший крок. Давайте спочатку подивимося, що він думає про вас. Що ти думаєш про двічку? Що ти думаєш про двічку? Покажи нам. Що ти думаєш про двічку? Каже, думаю, що пора б уже проявитись до неї. <laughs> Нарешті пора вже щось робити.
Пора вже їхати. <laughs> Дивіться, прям скаче, скаче на білому коні. Так, пора вже проявлятись, пора вже якось починати там спілкування, якщо вони спілкувалися. Бачите, взаємообмін, баланс, десяточка пентаклів, ну, когось, можливо, сім'я. Когось, можливо, він просто розказує, що ви для нього, ну, прямо як сім'я, з вами так, ну, або живете ви там разом, або просто відчуває себе так, ну, комфортно, як начебто ви вже все життя знайомі. Думає про те, що пора вже щось робити, якось проявлятися, чи подзвонити, чи написати, чи приїхати тут саме, запропонувати свій келих кохання. Що ти ще думаєш? Думаєш, треба працювати, дивіться, треба працювати, добиватись, <laughs> тому що вона мій шанс, вона мій подаруночок. Потрібно, каже, якось прояснити все це, дивіться. Якщо у вас була якась ситуація сімки мечів, там, не знаю, зради, в когось хитрощі, якісь обмани, якась нечесність. Якщо щось таке було в ваших стосунках, то він каже, ну, пора вже це все пролити на це білий світ, не світ, <laughs> світло на це пролити. Пора це вже якось вияснити, висвітлити все це, всі ці обставини. Хто в дев'ятки кубків? Хто в дев'ятки кубків? Не хочуть казати. Ну, я так думаю, що це, напевно, раз він до вас скаче, то, напевно ж, це ви пішли. Пішли, тому що до вас це було проявлено, ця сімочка мечів. Що ви, ну, пішли, тому що вам не хотілося з цим всім боротися, щось сперечати, щось йому доказувати. Ви вирішили, що ви для себе тут, ви у себе одна, <laughs> ви для себе важливіша. І він тепер каже, що потрібно їй пояснити, чому так сталося, чому я там щось зробив. Можливо, каже, пояснити, як це було насправді, можливо, вона там неправильно це все зрозуміла. Ну, я вже не знаю, яка у вас там ситуація, ну, щось таке було неприємне. Так, ну що ж, давайте дивитись, чи буде він діяти. Тут він нам показує, що прямо вже скаче, скаче, ну все-таки. Так, можете загадати свій термін, тільки я загадую на місяць, а ви, якщо хочете менший, то загадуйте, а якщо довший, то краще не треба, тому що не треба. <laughs> Так, ну давайте. Чи буде він діяти? Розказуй, чи будеш ти діяти в загаданий термін? Чи будеш ти діяти до двієчки в загаданий термін? Так. І що це?
Каже, я тут поки що збираю інформацію. Я тут поки що працюю над тим, над збором інформації, саме щоб прийти, наприклад, до вас, якщо ви там, ну от була та сімка мечів, так, якщо, наприклад, ви там його в чомусь звинувачите, то він каже, я поки не накопаю собі, ну як алібі, <laughs> ну, грубо говоря, ви зрозуміли, поки не знайду якихось там доказів, скажімо так, своєї там невинності, чи там, ну, що там у вас було, я це все поки назбираю, ці всі речові докази, тоді я до неї прийду. Тому що якщо я зараз прийду, то вона просто, ну, скаже, йди, звідки прийшов. А мені треба до неї прийти вже з інформацією, з якимись доводами, з якимись там фактами, аргументами. Тобто потрібно мені ще трошечки попрацювати над цим. Ну так ти прийдеш в загаданий термін? Ти прийдеш в загаданий термін, будеш діяти. Щось йому тут трошки страшно. <laughs> Слухайте. Каже, боюсь так прям з наскоку до неї підходити. А туз кубків твій. Це твій туз кубків. Ну, або ж він боїться, що ви тут уже когось собі знайшли. Каже, що ж я тут прискочу, а вона там уже з кимось. Це мене, ну, придавить прям. Або він каже про те, що я боюсь зараз до неї йти, тому що вона ще, наприклад, не відійшла від... Тут нам явно просто вказують на трикутник, що ви ще начебто не пережили цього шоку від того, що там третя особа, каже, вона ще занадто під впливом цих почуттів. І, ну, боюся, каже, що зараз попаду під гарячу руку і так получу по хребту, <laughs> що мало не покажеться. Тому, каже, зараз не час активних дій. Так, то все-таки, то будеш діяти? Ти будеш діяти? Ні, не будеш. Ні, не можу зараз. Зараз, каже, я не в вигідній позиції. Зараз я в програшній позиції. Зараз вона мене тут поколотить цими палицями. Не можу я зараз, каже, розібратися з цією ситуацією. Мені треба ще роздивитись, рознюхати, <laughs> якось довести їй, що там відбулося. Можливо, у когось він думав про те, що треба якось так повернути, щоб я тут був не винен, що це так, не знаю, як ото в фільмі, да? Вона сама прийшла. <laughs> А, то вона казала, в принципі. Брилянтові роки. Щось я весь час, останній час, весь час цей фільм згадую. <laughs> Не знаю.
Те, що він тут поки що хитрує. Хитрує, як би так підійти до вас на якій козі, да? Ну скажи, що ти почуваєш? Що ти почуваєш до дівчинки, яка на тебе дивиться? Переживаю, каже. Переживаю, щоб вона не вскакала, каже, до нових берегів, дивіться, щоб ніхто тут її якийсь рицар уже не забрав. Що ти відчуваєш до неї? Ну, моя стабільна, надійна. <laughs> Моя королева пентаклів, слухайте. Не знаю, можливо, ви з ним жили разом, чи живете там, поки що там, ну, щось у вас сталося. Ну, тобто, начебто ви стабільна така жінка, яка, ну, дуже хочу з тобою по новій. Якось перекликається з першим варіантом. Дуже хочу з тобою все почати спочатку. Ну, почуття свої покажеш, почуття свої. Ну, я ж король мечів, які ж почуття? <laughs> Ну, то покажеш почуття. Ну, мені з нею приємно спілкуватися. Хочеться до неї наблизитись, бачите, тут, <laughs> ну, почуття. Бачу якісь горизонти, перспективи, бачу майбутнє, бачу розвиток наших стосунків, а почуття. Покажеш почуття? Ні, <laughs> не покажу. Таємниця, каже. Ох і чоловіки в нас. Так, добре, двічки. <clears throat> Такий був ваш розклад. Дякую, що подивилися. Так, а ми перейдемо до трієчок. Привіт, трієчки. <clears throat> Давайте подивимось, що там ваш загаданий партнер думає про вас. Що він про тебе думає? Розказуй, що ти думаєш про трієчку? Що ти думаєш про трієчку? Були ми, каже, парою, але вона від мене пішла. Моя імператриця сама полинула, мене покинула. Ось дивіться, відвернулась від мене і пішла собі підкорювати нові фортеці. Щось всі три варіанти такі схожі, таке враження, наче хтось передивляється всі три. <laughs> Ну, вони реально схожі. Не знаю, тут він думав, або що ви не визначились, або що ви пішли з цих стосунків, тому що ну, щось вам там поманило, да? Хтось там вам щось навішав <laughs> на ваші чарівні вушки. Сімка кубків, значить, якісь ілюзії. Можливо, що він думає, що ви піддались ілюзіям якимось і повернулись до нього спиною, і пішли собі.
Що ти ще думаєш про трієчку? Моя кохана, бачите, вона ж мій шанс. Що ти ще думаєш? Не хочу ну, дивіться, не хочу її втрачати, гляньте. <laughs> Я без неї життя не уявляю. Вона мене так підкорила, так прив'язала до себе, приручила, на це посадила. <laughs> Я в неї як кімнатна, ну не кімнатна, дворова собачка. <laughs> Нікуди не можу подітися. Ну він у вас тут чепився, дивіться, він думає про те, що, ну як, дуже не хочеться вас втратити. Він вас тут, бачите, імператрицю показує, тут сила дияволу. Дуже такий пристрасний у вас зв'язок. Показує вас королевою кубків. Тобто це не тільки фізична пристрасть, але якісь почуття теж тут є. Що ти ще думаєш про трічку? Твої думки про трічку? Далеко недосяжно. Тут, можливо, він вам пише, а ви там, не знаю, заблокували чи не відповідаєте. Тобто якось він тут начебто проявляється. Або ж у когось хоче проявитися, але якось <laughs> ця наша двійка пентаклів, оця суєта-суєт, ніяк він не добереться до телефону там, чи не може зосередитись над тим, що саме вам написати, як саме до вас проявитись, тому що ви десь далека, холодна, я ж кажу, десь, можливо, ви, ну, не знаю, в інтернеті там зараз лише можете спілкуватись. Або ж взагалі показує вас, що ви така тут зірка, там десь відома у своїх колах, ну, що так просто до вас тут, ну, що <laughs> всіх підряд ви там до себе не підпускаєте. Він каже, ну, вона ж там зірка, як же ж я до неї тут проявлюся. Ну, не знаю. Що ти ще думаєш? Що ти ще думаєш? Ну, от все зруйнувалося. Все зруйнувалося. Було так гарно, тепло і сонячно. Так, сонце. А, ну так, правильно. Так, а рицар жезлів це він? Чи ви? Ні, це він. От бачите, розказує про те, що так, ви далеко, все зруйнувалося, але з вами настільки було добре, з вами настільки він відчував себе, ну, як, парою, <laughs> ну, от сім'єю, от своєю рідною половинкою. От він без вас реально не уявляє життя. Він каже, от, ну хай все зруйнувалося зараз, але я все рівно знаю, що там, де вона, там сонце, там радуга, там мої почуття, моє серце з нею. Я, ну, рветься тут до вас, дивіться, ну скаче, прям скаче, і тут хочеш проявитися, і сила, і диявол, і королева кубків, ну, і імператриця тут у нас перший же ж карт показала.
Ну то що, будеш проявлятися, раз ти так прямо гориш і рвешся? Ну, розказуй. <clears throat> Так, дівчатка, я дивлюся термін на місяць. Ви, якщо хочете, загадайте, можете менший термін, ну більше краще не загадуйте. <clears throat> Давайте подивимося, чи буде він діяти в загаданий термін. Розкажи нам, чи будеш ти... Тут у нас випадає паж, сила, зірка. Ну, наче показує, начебто так, ну подивимося зараз. <clears throat> Так, чи будеш ти діяти в загаданий термін? Розказуй, чи будеш ти проявлятись до трічки в загаданий термін? Колісниця, мир. Ну, слухайте, він каже, так, <laughs> не те, що так, я тут прискачу, приїду, <laughs> подолаю любу відстань. Навіть якщо вона буде на іншому боці землі, я до неї доберуся, я до неї доїду, тому що вона моя сім'я, вона моя радість, вона моє щастя, моя гармонія, <laughs> моя споріднена душа, там, не знаю, без неї світ не милий. Я обов'язково до тебе доберуся, дивіться, ну, хай між нами зараз тут ціла прірва, цілий світ, не знаю, десь ви там далеко, можливо, в іншому місті. Або ж це просто якась, ну, така відстань, ну, не фізична. Він каже, я все рівно до тебе доберуся. Ну, розказуй. Тому що, бачите, тому що я вже без тебе ніхто. У тебе ключик, бачите? Ти відкрила моє серце, тільки ти ним тепер володієш. З тобою мені дуже гармонічно. Бачите, у нас такі стосунки, ну, це він сказав про ваші стосунки, що з тобою я відчуваю себе от комфортно, спокійно, затишно, ну, ти здійснення всіх моїх бажань. <clears throat> Я, ну так, умірено, начебто іноді кажуть, що ця карта якась, ну, як там, скуки, <laughs> чи як це сказати, але тут саме він каже саме про цю душевну гармонію, розумієте, цей душевний спокій, коли ти знаєш, це людина, яка саме твоя, і тобі не треба більш бігати, когось шукати, когось там ще обирати. Він каже, я знайшов, я вже зупинився, я знаю, що це ти моя друга половинка, що ти мені дуже підходиш, що з тобою мені настільки комфортно, ну, мені більш ніхто не потрібний. Ти здійснення всіх моїх бажань. Ну, добре, <laughs> так красиво розказуєш. І як ти будеш діяти? Як ти будеш діяти? Поки що не знаю. <laughs> Буду діяти, ну поки що не знаю, ну я тримаюсь за своє. <laughs> Каже, я не знаю, як я буду діяти, <laughs> але я тебе ні в коєму разі не відпущу, дивіться. Тому що ти мій оцей золотий шанс з неба, ти моє, ну, як, найзаповітніше бажання, я нікому, нікому тебе не віддам. Навіть не намагайся втекти від мене, <laughs> я тебе знайду на іншому кінці світу, бачите. Нікому те не віддам. Ти мій туз пентаклів, моє щастя, моя удача. <laughs> А що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш до трієчки? Що ти відчуваєш до трієчки? Що ти відчуваєш? Ну, <laughs> вона повинна бути моєю дружиною. <laughs> Я, каже, приїду, все їй розкажу, покажу, прийду, скажу все. Ось стану на одне коліно, ставай моєю дружиною, щоб ми тут були з тобою в законному шлюбі. Все тут розкажу, покажу, все, ну, все на чистоту. Бачите, розказує таке, що я все зроблю по-чесному, все відкрито. А що ти відчуваєш? Що ти відчуваєш? І це якесь небалакуче, про почуття зовсім не хоче казати. Що ти відчуваєш до трієчки? Ну, знову ж таки, розказує, мені з нею добре, я хочу до неї проявитися, от все так у нас взаємобаланс, все так добре, спілкуємося, а почуття які? Ностальгія, <laughs> каже до неї. Ну, почуття покажи. Ну, дуже хочу проявитись, дуже тут рвусь до неї, шукаю, шукаю відповіді, а почуття? Ну, пристрасть показав. <laughs> Ну, добре, не будемо його мучити. Ну, думаю, точно почуття є, тому що тут не лише пристрасть. Взагалі в чоловіків пристрасть такий один з перших факторів, так, які спрацьовують. <laughs> Вже потім підключаються кубки, спочатку жезли. Ну, кубки в нього теж до вас є. Що ж, дякую, трієчки. Такий був ваш розклад. До побачення.